Першу чергу, я думаю, що буде повернуте питання банків, бо це питання, яке найбільше дискутується, і, можливо, власне, замість такого суттєвого підвищення військового збору буде розглядатися питання про запровадження підняття на кілька пунктів ПДВ.
Чи може бути знову піднята дискусія стосовно того, щоб не підвищувати військовий збір, а все ж таки зробити загальне підвищення саме через ПДВ?
Власне, я думаю, що вже в доопрацьованій версії, яка буде розглядатися в наступному першому читанні, можливо, ми будемо розглядати такий варіант. Очікуємо, що саме які зміни зараз уряд від себе запропонує, бо такі норми, така пропозиція дискутувались дуже активно під час засідання нашого комітету.
Ну, мова знову про 2% десь підвищення.
Говорили про 2, 3, 4, потрібно, дивіться, можна частково підняти військовий збір і тоді дуже частково ПДВ. Або взагалі не рухати військовий збір, тоді трохи більше ПДВ. Це все потрібно цифри зводити для того, щоб чітку модель випрацювати. Але точно не можна відмовлятися від оподаткування надприбутків банків, які можуть вже зараз принести додаткових 27 мільярдів гривень.
Ну, це буде другий законопроект кабмінівський, так? Це буде.
Це буде або знову внесений за ініціативи уряду, можливо, новий законопроект, але оскільки цей, який провалили, був відправлений на доопрацювання, а він вже був як варіант Д, комітетна версія, то скоріше за все буде і комітетна версія від комітету, доопрацьований в першому читанні.
Спільно з урядом, правильно?
Спільно з урядом, погоджене з Міністерством фінансів. Всі законопроекти, які йдуть в податковому комітеті, зазвичай погоджуються з Міністерством фінансів.
Зміни до бюджету.